Контактик. Ха-ха-ха. Це залік. Там, де на грамову мікруху клювали спортивні, я, перейшовши на наноджиг, здобув чудового залікового окуня. Він красень. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці, на дворі зима, в кадрі Oleg_Sizon. Сьогоднішня риболовля трошки нетипова. По-перше, я на зимовій річці не з медіумом і навіть не з лайтом, щуки нехай відпочинуть. Сьогодні маю в руках дуже легкий патичок Extra UL. Ну а по-друге, я нічого не буду про нього розповідати. Це тестування. Тестування передсерійного зразка, який невдовзі має розширити одну з наших популярних бюджетних лінійок. Більше жодного слова про вудку, все буде в офіційному тест-драйві. То сьогодні просто звичайна риболовля. Риболовля з наноджигом та легким мікроджигом на зимовій річці. Давайте сьогодні просто порибалимо без реклами. 1 грам вольфраму, Поларіс 1,5 дюйми, застібка. Це монтаж десь між мікрухою та нано, і оснащення у мене теж скоріш мікрушне, ніж наноджигове. Комплекс 2500, 0,25 нитка, флюр 0,14. Взяти старт я хочу на дуже делікатній, але все ж таки мікрусі. Я хочу взяти такий старт, бо найбільш вірогідним, мені здається, є клювання окуня, звичайного зимового окуня з дна. Активного його нема, тому переходжу до подачі з паузою. Грам летить чудово, верхівка відпрацьовує яскраво, дуже наочне відігравання. Ну, це, в принципі, зрозуміло. Солідка тоненька, бланк делікатний. І ось перший спортивний окунь, який з'їв Поларіса півторушку, майже непомітно для мене.
Почин. Дуже спортивний. Очікуваний. Середина зими, але окунь досить активний. В принципі, це зрозуміло. Зима м'яка. Криги ще не було. Сподіваюсь, що й не буде її цього року. Тинц. Їдять. Їдять мізерні злодії. Це дуже смішна риба, це живець. Але це саме те, що мені треба для тестування. Бо цей Extra Oil має працювати з такими, якщо треба. І він з ними працює. Щоб зробити цю риболовлю делікатнішою, запас ще маю величезний. Я ще маю значно тоншу нитку, легшу котушку. Мормишки маю. Але окуні не дуже вередують і поки що цього не потребують. Здається, малеча трошки відійшла. Але я знаю куди. Малеча відійшла трошки нижче за течією. Знайдемо їх там. Так далеко не треба, я просто автоматично закинув. Майже максимально. Вони відійшли, і вони трошечки збільшились. Це вже чесних 25 грамів. Не треба було б кидати їх до ніг, накопичити в підсаці, щоб не лякали решту. Але нехай. Мені не потрібно багато риби.
Якби риби не було взагалі, все одно б якось відтестував. Але зазвичай я цього уникаю. Тестування вважається повноцінним лише з рибою. На абсолютно реальній риболовлі, на водоймі в тих умовах, які зараз на ній. Взимку то взимку. Дивіться, четвертий. 4 контакти, 4 рибки. Тримає він чудово. Відчуття контакту я теж маю. Тут все. Стартом я задоволений. Трошечки перейду, бо мають вони бути і нижче за течією. Перейшовши на 2 грами, я більше не приділяю стільки уваги ближній дистанції. Мене цікавить більший окунь, який, як на мене, має бути там подалі в руслі. Глибина в руслі теж невелика, 2 метри максимум. І це насправді звичайна класична мікруха. Ну хіба що пом'якшена. Шукати таким чином окуня досить нудна справа. Але він знайдеться. Він буде раніше чи пізніше. Той самий. Той самий і майже на тій самій дистанції. Спортивний на Polaris 1,8 з 2 грамами вольфраму. Відпрацювавши велику вагу, дійшовши до 3 грамів, там зупинившись, я з великим задоволенням перейшов в режим наноджигу. Змонтував меншу котушку, тисячку. З нею бланк виглядає значно краще.
Нитка 0,08. Півграмова мормишка 0,45. На її гачок йде той самий Поларіс, півторушка оливка, на який окуні тут відповідали. То подивимось, що зміниться в режимі наноджигу. 0,45. Тоненька ниточка. Це вже за спеціальністю. Це вже наноджиг. Без жодних знижок. Вони це їли на грамі. Чи з'їдять так, як треба? Десь тут зона контактів. Звісно ж, не факт, що окуні залишились. Десь півтора години пройшло. Контактик. Ха-ха-ха. Це залік. Там, де на грамову мікруху клювали спортивні, я, перейшовши на наноджиг, здобув чудового залікового окуня. Він красень. Він піде на світлинку. Лише в такі моменти розумієш, наскільки мікроджиг програє наноджигу на його полі. Під берегом, метр глибини, тиха вода. На грам з цією самою приманкою я тут знайшов спортивних окунів, а цей стояв, чекав, дочекався. Дочекався правильної подачі тієї самої приманки на значно меншій вазі, на тоненькій ниточці, на наноджиговій снасті. Посидь в підсаці, бо якщо я тебе зараз відпущу, то всім розповіси. Нехай посидить, а я спробую впіймати ще. Знов на максимум, хоча я пам'ятаю, де був контакт, але просто хочу налаштуватись на проводку. Бланк чудовий, сухенький. Я чую все. Ха-ха. Не поспішай, вони тут. Вони під ногами, не поспішай.
Ага. Там була гілочка. Вони в ній стояли, а тепер більше не стоять. Що ж так буває? Шкода точку, але знайдемо ще. Точку наче підмінили. Окунці стали трошечки краще і значно краще їдять. Мені здавалося, що вони скінчились, але ні. Вони скінчились лише для граму, для мікрухи. А для наноджигу їх тут ще трохи. Я знаю. Ви хочете сказати, що вони підійшли за той час, що мене не було. Може і так. Може і так, але вірогідніше. Мені здається, що вони залишались тут в тій самій кількості, просто найактивніших я зняв, а решта на грамі їсти не хотіли. Бо це ж все ж таки зимові окуні. Це окуні всередині січня. Контакт черговий. Я трошечки змінив напрямок. І знов спортивний наноджиговий окунь пішов до підсаки. Підсака велика, вмістить багато. А це вже був чистісінький наноджиг, ще й за проводкою. Потопцював на місці, зробив паузу, ще потопцював там же на місці. Мормишка вібрувала, лежачи на дні. Він на це дивився, а потім рішуче з'їв. Так це працює.
Наскільки їх вистачить, подивимось. Зрозумівши, де стоять окуні, я роблю там все, що треба, все, що можу для того, щоб здобути клювання. Максимально уповільнююсь. Починаю ці всі наноджигові штучки. Я начебто й не дуже маскуюсь, бачите, стою відкрито. Рухаюсь досить багато. А вони не відходять, вони тут. І вони страшенні кабани. Та страшенні. Та кабанські. Бачите, я ризикував, ризикував і доризикувався навіть. Мормишку відірвав, піднімаючи окуня на волосіні. Ну давай. Віддавай її. Перев'яжусь. Я вже й забувати почав, яке це задоволення. Правильний наноджиг. Час пригадати. Ага. <laughs> На очах з'їв. Просто з'їв на очах. Чудовий наноджиг зі зворотнім зв'язком. Я абсолютно задоволений бланком. Він чутливий. Це при нано зазвичай не потрібно, але ж приємно як. Може, підсаку ближче покласти? Та давайте ближче, бо бігати. Я вже втомився туди бігати. Нехай тут вона буде. В цьому жабуринні. Тепер вже маємо садок. Ну, котики, давайте ще. Уважніше, спокійніше. Результат обов'язково буде. Хоча й такий спортивний.
Я вже окреслив на точці локацію, на якій їх більше. Все відбувається в секторі, десь метрів 5 завширшки на одній фіксованій дистанції від берега. Вишикувались в лінію. І з цієї лінії ані глибше, ані мілкіше. Щука під корчами когось дубасить. Безумовно, щучий вихід. Окунь відзначився, скоріш йому, скоріш йому ще, поки він злий. Окуня, що катнувся на хвості, досить легко одразу доловити. Він ще налаштований з'їсти ту здобич, що втекла, хапає одразу. Невже це все? Навіть якщо це все, я дуже задоволений цією коротенькою сесією. Роботу зробив, отримав задоволення, ще й отримав чудову ілюстрацію щодо мікрухи та нано, щодо відносних їх переваг. Йди но сюди. Обережно з'їв, обережно вискочив до рук. Майже не пручався. Окуні пішли калібровані, однакові. Тому я трошки змінюю напрямок. Навіть на всяк випадок додаю дистанції. Може, заліковий пройде звідти.
Давай, давай, давай. Єдино сюди. Я хотів висадити точку, щоб риби не залишилось, щоб вона замовкла на тривалий час і на цьому завершити. Але просто не можу. Окуні не закінчуються. Ця риболовля вже не дає нічого нового ані мені, ані вам, то завершуємо. Чудова здобич. Десятка півтора річкових окунів, серед яких навіть є залікові. Зараз я їх сфотографую, відпущу і швиденько підведемо підсумки. 4, 5, 6, не скоч. Не скоч. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Погане число, але нехай. Окуні. Час тікати додому. Дяка вам, хлопці та дівчата. Тікайте. Цю невеличку сесію завершено. Вона вдалася на 200%. Ну, по-перше, я завершив тестування. Цей спінінг піде в виробництво без змін. Буде офіційний тест-драйв, будуть подробиці, буде ще багато на нього риби. Ну, а по-друге, чому взагалі це відео я оприлюднив? Тому що вийшла чудова ілюстрація до наноджигу, до його можливостей, до його призначення. Здавалось, що окунів для мікрухи більше нема, але це лише для мікрухи. Для нано окуні є завжди. Взимку наноджиг – одна з найкращих, найефективніших технік. Сьогодні ми це бачили, і ми це з вами побачимо ще не раз.